Тут іграшка, о, білочка, розмальовки, пластилін. Якийсь дуже гарний костюм теплий.
Волонтерка Наталія Іващенко показує подарунок, який отримує маленька Анна. Дівчинка – одна зі 150 дітей, які надіслали листа волонтерам благодійної організації «Час добра та милосердя» або ж, як вони кажуть, посередникам Святого Миколая. Дитячі листи почали збирати ще в листопаді. Отримували їх від дітей, що опинилися в складних життєвих обставинах, а також від тих, що переїхали із зони бойових дій на Івано-Франківщину. У своїх святкових посланнях дітлахи просять про солодощі та фрукти, теплий одяг, іграшки чи книги. Та у всіх листах є одне спільне бажання – щоб в Україні настав мир.
Цього року взагалі листи, вони тебе з середини зачерпають. Всі діти просять миру, але діти, в яких хтось загинув, вони просять захисту України, вони просять зброю для наших воєнних.
Один з листів, каже Наталія, розчулив всіх волонтерів. Його написала восьмирічна Евеліна, яка нещодавно втратила батька.
Святий Миколай, я хочу тебе попросити, щоб ти приніс воїнам зброю, одяг, їжу, щоб їм було тепло, щоб вони мали що їсти, щоб вони мали чим воювати і щоб Україна перемогла.
Тут навіть без сліз такі листи не можеш читати, тому що 8 років дитина. Вона просить про зброю, вона це все розуміє.
Наталія Іващенко каже, що станом на сьогодні всі листівки забрали небайдужі, які зголосилися влаштувати дітям свято. Омріяні подарунки матимуть не лише дітки, які перебувають на Прикарпатті, а й ті, що на сході країни. Цьогоріч волонтери отримали один лист від 12-річного Давида та його мами з прифронтової Костянтинівки, що на Донеччині. Світлана попросила волонтерів про продукти та засоби гігієни. Також розповіла, що телефон хлопчика зламався і зараз можливості купити гаджет для сина в неї немає. Волонтери запропонували писати лист.
Ми наступного дня півдня з дитиною майстрували інтерактивний лепбук «Лист Миколаю».
Давид навчається у 7 класі. Він, каже, мама відмінник, тому новий девайс для навчання йому дуже потрібен. Світлана працює вчителькою, тому з Давидом ділили один телефон на двох. Для того, щоб допомогти цій сім'ї, волонтери відкрили окремий збір.
Психолога, що дитина отримала сильну психологічну травму. І вона там навіть
І от сьогодні планшет вже в штабі благодійної організації.
Радію, бо сьогодні от забрали власне цей планшет, і ми його будемо відправляти сьогодні цьому хлопчику. В нього, до речі, 9 грудня ще й день народження.
Цей планшет, каже Валерія, їм подарували, а всі зібрані гроші вони вже перерахували Світлані.
Я не повірила, чесно. Написала Валерія, я не повірила. Я так здивувалася, що це можливо.
Щоб потішити і старших дітей, яким понад 15 років, просять всіх небайдужих приносити в соціальну крамницю, що на вулиці Стуса, 37 без солодощі, фрукти та книги. Діана Коржук, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.